Доброго вечора, дорогі і любі наші друзі.
Всім привіт!
Мишко, радий тебе бачити.
Я теж тебе рада бачити, бо у мене до тебе важлива справа.
Так, а що ж це за справа?
Розумієш, мені потрібно допомогти викрити шахраїв.
Тх, яких ще шахраїв?
Яких це не важливо. Головне викрити. Ти мені допоможеш?
Але якщо ти мені нічого не розповіси, я ж не зможу нічим тобі допомогти.
А, зараз я тобі все розкажу. Тільки дивись, нікому.
Та за кого ти мене маєш? Та звісно ж, нікому.
Слухай сюди.
Так.
Якщо ти мені допоможеш, ти допоможеш спільній справі.
Так. Ха, так. Го, а якій спільній справі?
А, а нашій з Видрою і Сіроманем спільній справі.
Так, а що ж у вас за справа з видрою і сироманем?
Ми рибку ловимо разом.
Так, і що?
І щоразу у нас хтось цю рибу краде.
Та як це краде? І, і, і хто ж це?
Отож бо й воно, що ми не знаємо.
Ага, ти хочеш, щоб я допоміг тобі дізнатися?
Так, я б цього дуже-дуже хотіла, бо вже не знаю, що мені робити. Може, покинути цю справу.
Зачекай, зачекай. А як це відбувається?
Що?
Ну, крадіжка сама.
Ось дивись, тільки я десь відвернулась, у мене вже рибки нема.
Може, то хтось із вас рибку краде?
Та ти що? Не може бути. Ми ж разом робимо спільну справу.
Ой, подруго, все може бути.
Та ні, не вірю.
Я зараз тобі історію розкажу, і ти пересвідчишся сама, що може таке бути, а ще будеш знати, що тобі робити.
О, ну тоді розповідай, добрячок.
Отож, Марк та Петрусь, два братики, одного разу пішли у ліс.
По гриби?
Е, та ні, по ягоди. І ось вони шукали, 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 шукали ті ягоди і нічого не знайшли.
Та що там їх шукати? Місця треба знати.
А вони і знали, та на тих місцях, про які вони знали, вже нічого не було.
Ага, хтось вже там побував.
Так, вони не одні знали про ці місця, і от вони почали шукати інші ягідні місця.
І що, знайшли?
Вони так стомилися, що потім навіть попадали на землю і лягли повідпочивати трішки.
І тут дещо побачили.
Що?
Якийсь невідомий кущ з ягідками.
А що то були за ягоди?
Вони не знали, але так як не було інших ягід, вони вирішили назбирати цих і вдома вже показати бабусі. А вона вже скаже, ці ягідки смачні, чи, можливо, вони отруйні.
Ой-ой-ой-ой-ой! Невідомі ягоди страшно брати. А якщо вони о, дійсно отруйні?
Марк та Петрусь вирішили ризикнути. Вони назбирали цілі кошики цих ягід і пішли зморені, але хоч трішечки щасливі від того, що мали надію.
Яку надію?
Ха, надію на те, що ці ягідки хороші, а не отруйні.
І що сталося? Що ж бабуся їм сказала?
Та нічого, якраз таки бабусі не виявилося вдома. Вона кудись пішла.
То може хтось інший був вдома?
Та ні, нікого не було. А хлопці ж натомлені такі, зморені. Та й так захотілося їм їсти, що прямо не сила вже терпіти.
От диваки, то хай би щось пошукали у холодильнику.
На жаль, холодильник був пустий, і, і нічого, ніде навіть шматочка хліба не було.
М,
Бабуся, мабуть, і пішла в магазин, щоб купити деяких продуктів. І от Марк подумав, а що, якби ми з'їли цих ягід?
Не можна. А якщо вони отруйні?
А Петрусь так і сказав, та не можна, бо вони ж можуть бути отруйними.
М, то, напевно, Марк не послухався.
Ой, він був страшенно нетерплячим. І коли Петрусь пішов подивитися, куди ж поділася бабуся, Марк тихесенько скуштував одну ягідку.
Він хоч не помер.
Та ні, не помер, а навпаки, вона йому дуже сподобалася. Така солодка, така смачна ця ягідка, та не може ж бути, що вона отруйна, так він собі подумав. І не счувся, як він вже з'їв спочатку всі ягоди зі свого кошика, а потім, потім ще й з кошика Петруся.
От нахаба нетерплячий.
І коли він це помітив, то, звісно ж, злякався. А що, якщо зараз прийде Петрусь і сваритиметься на нього? Піду-но я теж кудись прогуляюся і скажу, що поки мене не було, хтось з'їв усі наші ягоди.
От хитрий план придумав.
Та не те слово, ще й який. Але Петрусь з бабусею, поки не було Марка, прийшли додому і, звісно ж, все зрозуміли.
А вони теж були хитренькі.
Так, і придумали план, як викрити Марка.
Як же?
Бабуся сказала, що ці ягоди хоч і не отруйні, та вони викликають свербіж по всьому тілі і почервоніння язика.
От хитро.
Та не те слово.
І Марк як прийшов і дізнався про таку проблему, налякався, і тут йому почало відчуватися свербіння всього тіла, а потім ще йому здавалося, що язик у нього червоніє, аж пече.
Он як? О, о, оце справді може було так, добрячок.
Та ні, Мишко, просто він відчував свою провину, от і відчував, що йому і свербить, і пече.
І що ж далі сталося?
Поки Марк не зізнався, що то він все те з'їв, і не попросив вибачення, у нього все свербіло і пекло.
Хм.
Але коли бабуся з Петрусем пробачили його та й сказали, що це все вони вигадали, то в нього й перестало пекти та свербіти.
Угу. От дивина. Хм, яка чудова історія, добрячок. Може, й мені для сіроманчика і видри зробити таку дивину.
Ну, можеш, подруго, спробувати.
От спасибі за гарну пораду. Тепер то я точно маю знайти крадія.
А ще будеш сама пам'ятати, що не можна красти.
Не можна. А ще, добрячок, не можна незнайому їжу їсти, бо вона й справді може бути отруйна.
Оце ти правду сказала, подруго, так. А нам же час готуватися до сну.
Так, на добраніч вам, друзі.
І солоденьких вам всім снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.